Кому що, а мені холодець з домашнього півника. Не обов'язково в новогодню ніч його їсти, ну приготувати потрібно. Домашній півник, я його всю ніч вимочувала, а зараз я його ось в каструльку заливаю водичку і ставлю варити. І до вечора звариться. Холодець вару на такому розсікателі. Закипає холодець, мені треба зняти пінку. Шум, як у нас кажуть. Тепер у бульйон я кину солі, чайну ложечку. Ну, я потім вже за смаком досолюю. Одну цибулю, перчик чорний і лаврушку. І все. І хай собі помаленьку зроблю маленький вогонь і хай кипить. Вже дуже смачно пахне. Ось так кипить мій холодчик. І буду його десь годин п'ять-шість варити. І як же без шуби, без олів'є? Все зварила, не зварила, поклала варити. Так що буде в мене ще й шуба і олів'є. Купила такі гарні реберця, жирненькі. Зараз я їх гарненько поріжу. І буде в мене капуста квашена, тушкована з реберцями. Ух, які гарні ребра. М-м-м. Дрібнішими зроблю шматочками. Гарно обсмажу реберця з усіх сторін. Капуста любить жирненькі ребра. Буде смачно. М-м. Домашній, з домашньої свинки, дуже смачно пахне. Ось так гарно засмажила. Зараз в казанок перекладу. В казанок на дно покришу цибулинку, таку величеньку. Лавровий листочок. І сюди викладаю все м'ясо. І весь жирок сюди, щоб смачно було. Трохи підсолю. Потім буду в кінці доводити до смаку. Грам двісті води влию. Накрию, хай собі готовляться. Така смачна кисла капусточка. Ну, я її трошки промию. Дуже смачна. Промию і буду вже кидати в реберця. Реберця вже прокипіли півгодини. Капусточку віджимаю.
І кидаю в кастрюльку, в казанок. Вже готова моя капусточка. Може, можна і пробу зняти. М'яско м'ягеньке, ребрушка, і капусточка смачненька. Всім смачного, мені теж. Зварився вже холодчик, вийняла м'ясо, що простигало, бульйон, зняла жир з бульйону. Чекаю, поки вистигне. Ось і розлила вже холодчик. Получилося в мене ось чотири таких тарілки. Прикрасила петрушкою і морквинкою. Тепер буду чекати, поки застигне.